Ти подивись, як він дико виглядає. І люлька якась замала. Дитина ж росте.
Ти дивись, тут спальне місце, як у великої люльки. У Anex iQ навіть довше.
Капюшони якісь, куций, сонце, вітер. І що ти будеш робити з цією дитиною?
Який куций? Подиви, який він великий. Захистить від всього. Два великих провітрювання. Влітку не спекотно, а взимку закриваєш і не холодно.
Він такий легкий, значить, дубовий.
Ну, по-перше, подивись на цю амортизацію. По-друге, два комплекти колес. Хочеш комфорт по поганим дорогам – ставиш великі колеса. Вимкнули світло – ставиш маленькі.
Ну, а прогулянка така маленька, що ти до 3 років точно в ній не виїздиш.
Так, може вона і невелика, але дивись, як компактно складається. Мені важливо, що прогулянка реверсивна. Хочеш до себе, хочеш обличчям до світу.
Ну добре, і що потім?
А потім в мене є легка багі. Спальне місце велике. Йде в ручну поклажу. Користуюсь до 5 років.
Нічого собі.
Дивись, скільки кольорів я можу обрати. В KIDZER всі є в наявності. Приходь і тестуй.